Продовження. Отже, Джорджа мала рацію. Учитель був з ними знайомий і на очах Джуліана передав панові Томасу пачку складених удвічі паперів. Вони дуже схожі на аркуші з книжки дядька Квентіна, подумав Джуліан. Дивина та й годі. Це й справді стає схожим на змову з паном Роландом у головній ролі. Пан Томас засунув папери до кишені пальта. Чоловіки пробурмотіли ще щось нерозбірливе, навіть для чуйного слуху Джуліана, та й розійшлися. Художники подалися до ферми Кирін, а пан Роланд стежкою через пасовисько до будинку. Джуліан зіщулився у порожняві між гілками дроку, сподіваючись, що учитель не обернеться і не помітить його. На щастя, все обійшлося. Пан Роланд продовжував йти навпростець і зник за завісою рясного лапатого снігу. Почало швидко темніти, і Джуліан, який уже не бачив стежки, поспішав за вчителем, побоюючись заблукати в хурделиці. Пан Роланд теж не вельми прагнув залишатися просто неба більше, ніж було треба. Він мало не біг до Кирін котеджу. Нарешті він дістався до брами, і Джуліан бачив, як він увійшов у дім. Давши учителю час роздягтися, хлопець ще встиг поплескати по спині Тімоті і також зайшов у дім. Зняв плащ, перевзувся і прослизнув до вітальні раніше, ніж пан Роланд спустився туди зі своєї відпочивальні. «Що сталося?» – запитали хором Дік та Ен, побачивши, що Джуліан чимось дуже схвильований. Проте він нічого не міг їм відповісти. Бо цієї миті до кімнати увійшла Джоанна і почала збирати на стіл до полуднування. На превелику досаду Джуліана він увесь вечір не міг розповісти друзям ні слівця, бо в кімнаті увесь час перебував хтось із дорослих.
Не міг він і піднятися на гору до Джорджі. Йому неабияк кортіло поділитися новинами, але не було ради. Доводилося чекати. «Тітка Фенні, а сніг іще йде?» – спитала Енн. Тітка Фенні підійшла до вхідних дверей і визирнула на двір. «Снігом і ганок замело?» «Так», – сказала вона, повернувшись до вітальні. «Сніг ліпачить. Якщо так триватиме, нас зовсім завіє, як було поза тої зими. Ми тоді п'ять днів не могли з дому вийти. Ні молочар, ні пекар не в змозі були до нас пробитися. На щастя, у нас було багато консервованого молока, а хліб я вмію пекти сама. Бідні діти, завтра ви не зможете вийти на вулицю, бо все чисто занесе товстим шаром снігу. І ферму Кирін занесе снігом? Спитав пан Роланд. А вже ж! І навіть дужче, ніж нас, сказала тітка Фенні. Але їм байдуже. Харчів у них повнісінько. Вони стануть такими ж в'язнями, як і ми, а може ще й більшими. Джуліанові стало цікаво. А чому пан Роланд про це запитав? Боїться, що його друзі не зможуть відправити ті листи поштою або відвести їх кудись автобусом чи автівкою? Хлопець не сумнівався, що питання вчителя було продиктоване саме цим. І як йому кортіло перемовитися про все з іншими. Я втомився, сказав він біля восьмої вечора. Ходімо спати. Дік і Енн здивовано подивилися на нього. Зазвичай, оскільки він був найстаршим, Джуліан лягав спати останнім. А сьогодні раптом пропонує усім іти спати. Однак хлопець непомітно їм підморгнув, і вони одразу його підтримали. Дік широко позіхнув, а слідом за ним і Енн. Тітка Фенні відклала у бік своє шитво. Так, голоси у вас стомлені. Гадаю, вам краще за все піти і лягти спати.
А можна мені на хвильку вийти у двір, подивитися, як там Тіммі? Спитав Джуліан. Тітка Фенні ствердно кивнула. Хлопчик натягнув гумові чоботи, надів пальто і через затильні двері вийшов у двір, вкритий товстим шаром снігу. Будка Тіма була занесена до половини. Пес витоптав невеликий майданчик на снігу перед входом до будки і стояв там, дивлячись на Джуліана, який йшов просто до нього. Бідолаха, сам один серед цих заметів, сказав Джуліан. Він поплескав пса по спині, і Тімі заскавулів. Він просив, щоб хлопець узяв його з собою. Як би я хотів узяти тебе з собою, мовив Джуліан. Нічого, Тімоті, я завтра тебе провідаю. І він повернувся в дім. Діти сказали на добраніч тітці Фенні і пану Роланду і пішли нагору. Швиденько роздягніться, накиньте халати та зустрінемося в кімнаті Джорджі, прошепотів Джуліан. Тільки не шуміти, бо тітка Фенні підніметься сюди. Мерщій. Менш ніж за три хвилини діти роздяглися, наділи піжами і посідали на ліжко Джорджі. Вона їм дуже зраділа. Ен також забралася до неї в ліжко, бо у неї замерзли ноги. Джуліане, вдалося тобі вистежити пана Роланда? Пошепки запитала Джорджа. А нащо він стежив за ним? Помираючи від цікавості, теж пошепки запитав Дік. Джуліан стисло про все оповів. І про підозри Джорджі, і про те, як він стежив за вчителем, і що він побачив. Коли Джорджа почула, як Джуліан спостерігав передачу паки паперів двом художникам, очі її спалахнули гнівом. Злодій, це, напевно, були зниклі аркуші. А батько так прихильно до нього ставився. Що можна зробити? Ці люди при першій нагоді переправлять папери куди подалі. І секрет, над яким тато гибив цілу вічність, використає хтось інший. Може, навіть в інтересах чужої країни.
Вони не можуть переправити папери, сказав Джуліан. Ти не уявляєш, які замети високі понамітало, Джорджо. Якщо сніг падатиме й далі, ми тут на кілька днів перетворимося на в'язнів, як і жителі ферми Кирін. Якщо вони схочуть сховати папери, то робитимуть це десь у фермерському будинку. Ет, якби ми могли дістатися туди й пошукати там як слід. Цього ми не зможемо зробити, сказав Дік. Це вже точно. Там снігу по саме горло. Усі четверо похмуро поглядали один на одного. Діку й Ен насилу вірилося, що веселун пан Роланд злодій чи навіть шпигун, який намагався вкрасти важливий секрет у зичливого до нього вченого. А вони навіть не можуть стати на заваді. Варто розповісти про все твоєму батькові, озвався нарешті Джуліан. Ні, заперечила Ен. Він однаково не повірить. Еге ж, Джорджо? Він нас візьме на глузи і тут же піде і розповість про все панові Роланду, сказала Джорджа. А для того це буде осторога. А проте застерігати його не можна. Він не має здогадуватися, ніби ми щось знаємо. Цить! Тітка Фенні йде, раптом озвався Дік. Хлопці вислизнули з кімнати і мерщій до своїх ліжок. Ен майнула до свого. Коли тітка Фенні увійшла до відпочивальні, там панували мир і тиша. Вона побажала дітям добраніч і поправила їм ковдри. Щойно вона зійшла вниз, діти знову зібралися в кімнаті Джорджі. Продовження буде.